Звісно, сучасного кіно сніданку просто зараз.
Камерон Діас терпіти не може Дженніфер Лопес. Жінки ледь уживаються на одному знімальному майданчику. Зазвичай врівноважена 37-річна Камерон готова задушити Лопес щоразу, як та вчергове розповідає про своє розлучення зі співаком Марком Ентоні. До того ж, Джейло постійно робить перерви у зйомках, щоб побачити дітей або поїсти. Все це доводить Камерон Діас до божевілля. Якщо ці двоє не поб'ються, через рік на екрани вийде фільм за їх участю із заплутаною назвою «Чого чекати, коли ви чекаєте?». Х'ю Джекмана визнано найсексуальнішим. Голівудську зірку назвали найпривабливішим актором науково-фантастичних фільмів. Це почесне звання Джекману присудили глядачі одного з найбільших американських телеканалів. Джекман залишив позаду навіть красунчика Джонні Деппа. Так тримати! Хоча Джекману не завадить стати найсексуальнішим і в інших жанрах. Гай Річі втретє став татом. Ще одного сина екс-чоловікові Мадонни народила подруга Джекі Ейнслі. Малюк з'явився на світ в понеділок в одній з лондонських клінік. 29-річній Джекі зробили кесарів розтин. Мама й малюк почуваються добре. Однією з перших Гая Річі поздоровила Мадонна. Від шлюбу з нею режисер Шерлока Холмса має двох синів – прийомного Девіда і рідного Роко.
Наші журналісти не припиняють шукати найкумедніше відео, що вразило інтернет-спільноту і б'є рекорди за переглядами. Тож рубрика «Друзі друзів».
Доброго ранку.